Ми шукали якісь замінники АТО, О О С. У нас не з'явилося ні музею Небесної Сотні, на які, на які навіть виділили гроші, але там теж корупційні скандали були. У нас, власне, день розстрілу на Майдані вважається початком війни за незалежність і вважається точкою відліку цієї великої війни зараз в Україні. Але цього всього не сталося, і зараз виходить, що ми як погані учні починаємо дуже <laughs> інтенсивно намагатися це все наздогнати. І в цьому відіграє роль і дуже сильно громадянське суспільство, з'являються ініціативи, як наша, які замість держави починають документувати, створювати різні ритуали, просувати їх в різних спільнотах. Але держава все-таки спромоглася на те, щоб Інститут національної пам'яті, який, власне, в державі відповідальний за е, цю роботу, е, вони сформулювали десять принципів меморіалізації. Їх сформулював очільник цього інституту, пан Антон Дробович, він зараз вже його не очолює, але ми там з колегами між собою жартома називаємо це десятью заповідями Дробовича. І я хотіла, я хотіла вам про них сказати і показати, і дуже коротко озвучити, що вони передбачають, тому що це важливо, це те, як держава бачить ці принципи меморіалізації, і частину з них ви вже сьогодні теж називали. От принцип широкої залученості, власне, це про те, що пам'ять – це справа всіх, це не справа якихось інституцій, не справа якоїсь конкретної людини, це справа нас всіх як суспільства, і це наша відповідальність як суспільства перед наступними поколіннями. Сформувати оцю політику пам'яті. Принцип публічності і ясності, те, що я показувала до цього, тобто коли це робиться десь в кулуарах, коли ніхто не розуміє, що, що сталося, коли з'являються, наприклад, монументи, в яких дуже е, якісь суперечливі меседжі, коли е, не розумієш, це е, поставили в пам'ять про когось, чи це е, не жертви, а кати. Ну, коротше, бувають такі ситуації, в яких немає чіткого меседжу, про що це. Е, Принцип правдивості, те, про що ви сьогодні говорили, пам'ять – це спосіб зберегти правду для того, щоб політики не почали нею маніпулювати в майбутньому, тому що е, от ви пишете книжку для того, щоб зафіксувати, як це було. Е, якщо я спитаю вас через десять років про ці самі події, ви мені розкажете зовсім інше. І навіть я вже розповідаю про свій перший день евакуації зовсім по-іншому.
Так, так, градус трошечки падає, так, змінюється.
Це ми переписуємо власну пам'ять. Тому фіксація і правдивість цієї фіксації, вона дуже важлива для того, щоб потім не з'явилися інтерпретації, які можуть нам самим нашкодити.
Принцип інклюзивності – це коли е, до формування цієї політики пам'яті залучаються люди, які зазвичай поза спільнотою. Да? І ми, наприклад, це спостерігаємо, коли говорять, що на пам'ять мають право тільки ті, хто залишився в Україні. Ті, хто виїхав, наприклад, не мають права на те, щоб щось обговорювати, як, якою буде пам'ять про цю війну. Хоча їхній досвід, він теж має бути частиною цього досвіду, їхній досвід як біженців через війну має бути частиною досвіду, частиною нашої історичної пам'яті про цю війну. І це, власне, та інклюзія, різноманітність, якої в цих принципах, яку в цих принципах прописав, прописав Дрогобич. Принцип рівності. Оце, <laughs> мені здається, найскладніша штука. Ви про це говорили, коли сказали, одну фотографію там повісили, іншу там повісили, і починаються конфлікти. Або, наприклад, перейменували вулицю, а чому цю вулицю перейменували на честь цієї людини, хоча тут жило ще три герої, які загинули, наприклад. І оцей принцип рівності, його дуже складно в умовах, коли так, така кількість жертв, його дуже складно е, дотримуватися.
Витримати.
Е, Принцип фаховості і доброчесності – це, власне, про те, що спільнота, яка буде формувати е, історичну пам'ять, вона е, не має мати зв'язки з Росією, вона має, не має фінансуватися олігархами, е, вона е, має бути чіткою, прозорою, зрозумілою для суспільства і не має викликати якихось репутаційних е, питань. Да? Тобто, чому ці люди е, формують нашу історичну пам'ять, наприклад. Принцип актуальності та своєчасності – це, власне, про те, що дуже часто говорять, що давайте поговоримо про це, коли війна завершиться.
Угу.
Але Україна – це унікальний досвід в тому плані, що ми почали фіксувати цю війну прямо в процесі, почали її меморіалізовувати. І, власне, оця своєчасність, вона видається так, що так, ми зараз робимо оцю тактичну меморіалізацію, коли з'являються ці банери, наприклад, як стихійний формат, або ви розповідали про прапорці на Майдані, да, коли ти ставиш цей прапорець, це теж фактично не те, що придумала держава, це те, що стихійно люди, як народний меморіал, створили. Це така тактична меморіалізація. Але потім, коли війна завершиться, ми зможемо говорити про якісь більші форми, ми зможемо говорити про якесь більше осмислення, тому що дійсно від того, як ця війна закінчиться, буде залежати, як ми її будемо пам'ятати. Принцип гуманності – це коли всередині цієї пам'яті історія людини, коли найважливіше, що ми в цю пам'ять закладаємо, це людина як всесвіт, те, що ми, те, що ми втратили, те, що ця людина пережила.
Принцип етичності, екологічності, ми про це будемо, добрий день. Ми про це сьогодні будемо багато говорити, про етичність. Але як психологи ви розумієте, що загалом тема, тема пам'яті, тема втрати, вона складна, суперчутлива, конфліктна, як, як ви самі підтвердили сьогодні. І, власне, оця етична, етична складова, вона, вона тут присутня, і це прописано окремим, окремим принципом. Принцип ідеологічної нейтральності – це, власне, про те, що ви говорили, про те, що не політики мають формувати нашу культуру пам'яті, тому що політики змінюються, ми переобираємо там різні політичні сили, і це не має впливати на те, якою буде наша колективна пам'ять, і не має спричиняти якийсь ефект на наше життя тільки тому, що якась політична сила хоче використати пам'ять як свої бенефіти там, не знаю, в виборах, наприклад. Власне, це ті десять принципів, які держава для нас з вами сформулювала. В кінці лекції я вам дам ку ар-код на документ зі всіма лінками, які я сьогодні буду показувати. Тобто можете не гуглити, ви цей документ отримаєте. Але якщо ви захочете повернутися до цього, то, ну, фактично це єдиний поки що документ про державний документ про пам'ять, який ми маємо. Тому що закон, який буде меморіалізувати цю війну, він знаходиться на стадії законопроекту, тобто його ще Верховна Рада навіть не розглядала.